Нещодавно до нашого міста завітав талановитий журналіст, неймовірно цікавий співрозмовник, власний кореспондент газети «Кримська світлиця» у західному регіоні Сергій Лащенко. Зустріч пана Сергія зі знімальною групою Бужнету відбулась у світлиці видатного писанкаря Тараса Городецького.
Газета існує з дев'яносто другого року. Щороку ми святкували ювілей в Криму. От, тільки зараз, звичайно, це все дуже ускладнилось. Спочатку вона була чорно-біла, трошки в іншому форматі, і писала переважно про ті досягнення, про школи, про класи, про боротьбу кримських батьків за те, щоб було шкільництво, відроджувалося. От. Ну, успіхи на цьому поприщі були не дуже великі, тому що шкіл було там сім шкіл, але, щоправда, українську мову таки вдалося поширити по всіх школах і утворювались українські класи на всій території Криму. Так що, ну, були, так би мовити, певні скромні успіхи, і роль газети, звичайно, була дуже велика. Ну, писали на тему відродження шкільництва і потім поступово від шкільництва перейшли до культурницьких тем, до історичних тем. Була десь, ну, орієнтовно з дві тисячі шостого року тема УПА, ОУН УПА в Криму, підпільних організацій. І, і ця тема так плавно і, і зараз триває. І, може, завдяки цьому її передплачували, і, я думаю, зараз передплачують ветерани ОУН УПА. Я колись виступав в Червонограді у дві тисячі восьмому році, і я попросив підняти руки, хто передплачує газету, десь двадцять п'ять нарахував. Це тільки ті, які випадково в залі були. От. Але серед них це багато ветеранів ОУН УПА було, тому що ця тематика в Кримській світлиці, вона, ну, так, на, на досить високому рівні було. Великі матеріали за обсягом і, і, і досить цікаві.
Вперше пан Сергій побував у Червонограді дві тисячі восьмого року на вечорі реквіємі наймолодшого вояка УПА Юрія Паєвського. З того часу зв'язки Кримської світлиці із нашим містом зміцніли і набули більших масштабів, адже когорту читачів поповнили членкині жіночого незалежного товариства «Прозирок».
Тоді, в дві тисячі восьмому році, це якраз, на жаль, дата була сумна, це було сорок днів з дня смерті Юрія Паєвського, це колишній вояк УПА, який, мабуть, був наймолодшим вояком УПА, бо, наскільки я знаю, він і чотирнадцять-п'ятнадцять років він зустрічав в схроні, <laughs> в бункері, в Криївці. Ну, Юрій Паєвський на суді, хлопчина, підліток, сказав: я був, я і буду націоналістом. І оця людина занесла Кримську світлицю в Червоноград. Він був перший, по-моєму, читач. На жаль, я його особисто не знав. Я познайомився з його дружиною Дар'єю Паєвською, і Вже ця дружина вивела мене на прозорок. Ну, я побачив, що це такий досить хороший, активний колектив жінок, ну, який є не в кожному великому місті, не в кожному районі. Ну, тобто це було таке маленьке, маленьке відкриття приємне. І спираючись на прозорок, на цих дівчат, на цих активісток, ми трішки могли зміцнити свою присутність в Червонограді.
Сьогодні «Кримська світлиця» видається не у Сімферополі, а в столиці і перебуває у вкрай скрутному фінансовому становищі, адже після окупації півострова вона зникла із кіосків і лише завдяки ентузіазму редакційного колективу видання доходить до кримського читача.
Фактично завдяки Києву, тільки тому, що видається в Києві, Міністерство культури і Національне газетно-журнальне видавництво видає ну, газету в Києві, друкується в Києві і туди вже направляється, як «Ленінська іскра» колись направлялась. От завдяки Києву так газета існує і там доходить до читача. Тільки, на жаль, уже так вільно, як вона приходила колись у школи, у будинки культури, так уже не доходить. То тільки по мережах тих патріотів, просвітян. Зараз дуже важливо компенсувати певні втрати по Криму, тому що в Криму стало, звичайно, гірше. В кіосках нема. І оту мережу утримати патріотів, ну, об'єктивно важко, тому що ну, ну, Крим – це вже майже те саме, що Кубань чи Білгородщина. Тобто українці є, але ніхто ці структури не, не толерує. Тобто, якби їх не було зовсім, то влада була б тільки задоволена.
Минулого місяця пан Сергій побував на Луганщині, де абсолютним відкриттям стало те, що у селах збереглася українська мова і національні традиції.
Е, значить, це одна, один з останніх номерів. Е, поїздка на початку жовтня була, ну, а газета вийшла двадцять четвертого жовтня. Е, це якраз була поїздка Кримської світлиці в ту зону Луганської області, де українська армія, де ту зону, яка не захотіла російської ідеї і Луганської республіки. І, ви знаєте, це було дуже таке приємне відкриття північної Луганщини, аграрної, північної, степової. Фактично це продовження е, Слобожанського краю. От, і, і, і це тягнеться далеко за межі українського кордону, це і Білгородщина, і Воронезька, і Ростовська область, там по селах українська мова живе. Ну, я був, скажімо, Свато, районне місто, вісімнадцять тисяч населення, і українську мову там чути на кожному кроці. Тобто це, це не, не є базис для проросійських республік, для Новоросії. Це така ж Україна, як Черкаська там, чи Кіровоградська область. Ну, щоправда, суржик, уже чиста мова, це хіба вчителі, може там працівники бібліотек або чиновники, але Ну, навіть той суржик, він, ну, ну, то явно не російська мова. І тому люди спокійно сприймають, що там стоїть українська армія, вони не хочуть, звичайно, ніяких інших військових формувань.
Якою повинна бути позиція української влади до окупованого півострова і яких помилок варто уникати у взаєминах із кримськими татарами сьогодні, з цього приводу у пана Сергія особлива думка.
Ну, я думаю, що тут треба, звичайно, підтримати тих українців, які там залишилися. Треба підтримати кримських татар і тих, які там, і тих, які на материковій Україні. Я думаю, що і кримсько-татарська присутність повинна зрости в Києві, у Львові. Це теж дуже важливо, тому що цей народ, бачите, він в такому стані опинився, з одного боку повернувся, і повернувся не в свої квартири. Вони повернулися і тільки отримали шанс будуватися на тих ділянках, які їм відводили. І за ці двадцять три роки кримські татари так і не відчули, що вони, ну, свої у цій державі. Були якісь певні групи, дуже проукраїнські, але ну, в своїй масі у них була певна образа, що Україна недостатньо їм допомагає. Ну, тепер, коли вони відчули, що Росія взагалі не, не допомагає, взагалі б не проти їх і не тільки асимілювати, але й викорити з Криму, то тепер, ем, тепер є, ну, шанс так суттєво, ну, покращити е, ті стосунки з кримськими татарами. І я думаю, що цього разу Крим, він повернеться обов'язково до України, але він уже буде, ну, мабуть, більш кримсько-татарський, ніж був перед цим, ніж був до дві тисячі чотирнадцятого року. Тому що кримські татари, як тільки буде можливість, відразу почнуть повертатися однозначно. Українці, може, і не всі навіть повернуться, і тут держава повинна буде допомагати, щоб повернулись ті, хто був, щоб повернулись саме ті, хто володіє мовою і любить мову. А тут держава дуже... І, і повинна держава і зараз підтримати ті структури, як, скажімо, Грузія підтримує біженців з Абхазії, з Осетії. От, там є міністерство, там є, виділяються певні кошти. І я, я думаю, це все повинно, повинна робити Україна, вивчаючи, перш за все, грузинський досвід, може, і досвід інших держав. Але і оця газета, звичайно, повинна підтриматись державою скільки, стільки, скільки буде потрібно. Аж до того часу, поки ми не повернемося в Крим, ну а там тим паче треба буде і, ну, робити всебічну підтримку. От. Я думаю, що авторитет України, якщо на світовій арені зросте, то і ставлення країн Європи, і Канади, і Сполучених Штатів це теж важливо, тому що на певному етапі повинна бути підтримка і фінансова, щоб ці відновити структури, відновити школи, відновити класи, бо все це руйнується зараз досить швидко.